Про що лідерство для тебе?
Я дивлюсь на лідерство як на тренера в спортивній команді.
Успіху, зростання не трапляється без помилок.
Заставою по тому кредиту є дві корови.
Які би ти поради їм надав сьогодні?
Плануй та дій, не просто, щоб ці цифри залишались на папері.
Всім вітання! З вами сьогодні знову на кухні я, Оля Панівник, авторка і ведуча цього подкасту, а також засновниця і CEO агенції Be Change. Не так давно я спілкувалася з нашим сьогоднішнім гостем. У нас була дуже цікава розмова, і тут мене осяяло. Я хочу, щоб така розмова сталася на кухні. Лідерство починається з нас самих, і наш прояв у зовнішньому світі є в тому числі і через наші фінанси, особисті фінанси. І тоді у лідерства є можливість проявлятися в тому, як ми управляємо, створюємо свої особисті фінанси. В зв'язку з тим, рада сьогодні вітати на кухні Любомира Остапова. Любомир є фінансовим консультантом українців по всьому світу. Він також є засновником сімейного бюджету «Все про домашні фінанси», а також Wealth Garden. І є автором книжок про особисті фінанси. Я рада, що мала можливість читати деякі із них. Тому дуже рада тебе вітати сьогодні на кухні, Любомире.
Оля, дякую, що запросила. Завжди радий прийти і поговорити про персональні фінанси і сподіваюсь, нашим слухачам буде корисно.
Ну що, тоді починаємо нашу розмову, і якщо ми на лідерській кухні, то запитаю тебе, а про що лідерство для тебе?
Я дивлюсь на лідерство як на тренера в спортивній команді. Це людина, яка вже сама, можливо, не грає, не забиває м'ячі, але мала досвід на певному рівні. І з одної сторони це і мотивація команди, а з іншої сторони це і аналіз того, хто що робить, ну і головне там цілі, та для чого ця команда збирається, де вона хоче які ігри чи чемпіонати виграти.
І тоді з лідерської теми беру тебе в тему особистих фінансів, і тут, можливо, було б цінно, якщо б ти поділився трошки, а що взагалі таке особисті фінанси, про що ми тут говоримо, і тоді як лідерство, це тренерство, про яке ти говорив, проявляється в особистих фінансах.
Особисті фінанси – це про наші гроші. І колись, коли я читав статтю про що писати книги, щоб вони стали комерційно успішними, то там було, що треба писати або про стосунки, або про здоров'я, або про гроші. <laughs> Мені найближча тема грошей, і я дійсно написав книги для українців, тому важко сказати, що це там комерційно успішний ринок України, це більше про соціальну місію, а не про заробляння на книжках авторами. Але книги популярні, і я просто розписував не тільки там очевидні речі, там щось потрібно відкладати, потрібно знати, скільки сім'я там в місяць витрачає, потрібно в сім'ї там говорити чоловіку і дружини про гроші, про цілі, а й пішов трохи далі. Тобто я людина-практик, і я писав, що ось я це так роблю, ось такі способи ведення бюджету, ось такі мобільні додатки. А ось, якщо ви відкладаєте, то як можна ці кошти інвестувати? І для України, звісно, де там, знаєш, до мене всі читали там Бодо Шефера чи Роберта Кійосакі, і це були такі загальні більш принципи, тобто там відкладайте, інвестуйте і так далі. І людина це прочитає, вона надихається, але в неї виникає питання «як?». І от в західних авторів для українців відповіді на питання «як» немає, або не було на той час, давай говорити. Тому я роблю дуже багато і практичних, знаєш, там відео, статей, книги про те, як це зробити, як на цьому шляху йти, бо наші фінанси з нами все наше життя.
Знаєш, я зараз рефлексую на твою відповідь, і тоді лідерство в особистих фінансів – це не тільки розуміти, як робити, а й робити такі дуже практичні речі. І, правда, я також пам'ятаю своє враження від книжки, і її така практичність була такою дуже <laughs> разючою і відрізняла її від інших. А дивись, якщо далі тоді нас брати, а як, на твою думку, взагалі управління, лідерство в особистих фінансах впливає на наш загальний добробут і успіх?
Впливає позитивно, тому що, ти знаєш, для багатьох українців лідерство в особистих фінансах – це просто примітивно не сподіватись на державу, бо покоління, яке виросло, було виховано в Радянському Союзі, то ну, вони звикли там, да, там квартири, машини давали, компартія була, яка там все забезпечувала. І на початках лідерства для українців це просто було навчитись про себе, про свою сім'ю піклуватися, не сподіватись там на державну пенсію, на соціальні виплати, на те, що там хтось квартиру по якійсь рознарядці видасть. Я думаю, що цей етап ми пройшли, тобто там ті українці, молоде покоління, та навіть і мого віку, там, да, там 30-40-річні, вони вже розуміють, що сподіватися треба на свої сили, і те, що ти зробиш, ти відкладеш, то і буде твоє. Однак тут ще є інший аспект лідерства, та що потрібно це робити розумно і багато років.
Тобто, коли я лідер в своїх там сімейних фінансах, а це значить, що в мене ця тема є на порядку денному, ми там з дружиною її обговорюємо, і ми робимо конкретні кроки. Та? Тобто це така певна результативність того, що ми хочемо. Та, не просто ми сказали, все, ми самостійні, держава нам не допоможе, і там від зарплати до зарплати. <laughs> Та. Ми беремо життя в свої руки, відкладаємо, інвестуємо. І це цілий такий довгий процес, де багато психології, багато дисципліни, трохи технічних знань, як не крути, тому що ми про гроші. От. Але лідерство, тобто ми все-таки вирішуємо, куди нам витрачати гроші, куди нам відкладати гроші і для чого ми все це робимо.
Знаєш, мені так цікаво, зараз чую про дисципліну в фінансах, про розуміння, що ти робиш, то це ж, направду, не тільки про фінанси, і про інші сфери нашого життя, і так само, знаєш, інші сфери нашого життя впливають на те, як ми лідуємо наші особисті фінанси, і це так цікаво. А зараз хочу тебе взяти в таке каверзне <laughs> питання. Успіху, зростання не трапляється без помилок. І я вірю, що на твоєму шляху також були фінансові помилки. Поділишся, будь ласка, які вони були і як вони вплинули на те, як ти підходив до лідерства, управління фінансовим часом?
Звісно, будь-якої людини помилки трапляються. <laughs> Значить, якщо мені хтось скаже, що він 20 років там в фінансах і не зробив жодної фінансової помилки, я просто не повірю. І я іноді, знаєш, так згадую, як я працював в Америці молодим студентом, це там мені було десь роки 22, і я тоді гарно заробляв. Я повернувся в Україну, і от на той час ну, ніхто не знав, що таке S&P 500 в Україні, це було фактично незаконно в нього інвестувати. Тобто, якби в мене були тоді можливості, які є в молодих американців, то я би, ймовірно, да, вклав би в S&P 500 і мав би зараз дуже хороші результати. Але тоді я цього не вклав і квартиру не купив, і якось ті гроші потім <laughs> ще заробив в Америці, вони так хоп-хоп і розійшлися за 2 роки в Україні. Тому це не помилка, це просто, знаєш, констатація, що іноді ти перебуваєш в такому просторі, маєш такі можливості, які є, і десь вони обмежують. А помилки вони, звісно, були. Ну, з такого, мабуть, епічного, це я дав фермерші кредит на закупівлю 2 корів. Це десь 2013 рік. І в нас був такий договір, зараз <laughs> він виглядає смішно, де було написано, що заставою по тому кредиту є 2 корови.
От. І потім вона там, може, місяця 3-4 платила, потім почала затягувати, потім взагалі пропала. А потім, коли я там звернувся до колекторів, чи є там можливість судового стягнення, то взагалі вияснилось, що не факт, що в неї корови були, і ферма була, і взагалі в неї багато кредитів. Тому ось така болюча фінансова помилка, але, знаєш, ми вчимося на таких помилках. Далі я вже такі історії не потрапляв.
Розвивайте свої лідерські навички з нами. Підписуйтеся на наш YouTube канал Be Change та Apple і Spotify подкасти. Підтримуйте нас лайками, коментарями та діліться епізодами з вашою спільнотою. Ти знаєш, я вірю, що корів запам'ятають всі, і це таким буде символом того, що корови, помилки на нашому шляху трапляються, і завдячуючи їм, ми тільки можемо вчитися. І дякую, що ти так вразливо поділився цим. І хочеться тебе зараз попросити поділитися порадами тим людям, молодим або, можливо, старшим, які стають на шлях досягнення своєї фінансової свободи, незалежності. Які би ти поради їм надав сьогодні?
У мене є цікава статистика для тебе, для слухачів, що хоча багато соціальних речей, які ми робимо, вони направлені на молодь, тобто це там вікова категорія там 16-30 років. Ми там розповідаємо там акції, відкладайте собі на пенсію, вкладайте в себе, навіть навпаки, вкладайте в себе, потім відкладайте на пенсію. Тобто ми багато робимо роботи для такої вікової групи. Але реально щось робити люди починають, коли їм за 30. Є винятки, але в цілому, коли до нас приходять там клієнти, знаєш, уже іноді з капіталом, іноді просто з хорошими доходами, це вже вікова категорія там 30-50 років. От, тому це об'єктивна реальність, мабуть, все-таки молоді не до цього, хоча сила складних відсотків, чим раніше почнеш, тим легше буде сформувати капітал. Що ці люди хочуть, як правило, коли от вони 30+, у них вже більше життєвого досвіду, вони вже більш розуміють, чого вони хочуть. Тобто це достатньо часто типові фінансові цілі, фінансова свобода, освіта дітей, будинок або квартира, можливо, соціальний проект. І щодо порад, я завжди от рекомендую починати з фінансових цілей. Є люди, які кажуть, у мене ціль одна – фінансова свобода, хочу 5 тисяч доларів пасивного доходу на місяць. Окей, давай порахуємо, який капітал тобі потрібен, щоб мати цих 5 тисяч в місяць. Якщо у тебе зараз його нема, то за який час при розумних відсотках дохідності ти можеш його сформувати?
І це, власне, є таке в дуже спрощеному вигляді фінансове планування. Багато людей це роблять, потім починають конкретні дії. От, якщо, знаєш, взяти тільки одну пораду, <laughs> то плануй та дій, не просто, щоб ці цифри залишались на папері.
Знаєш, дивися, з мого досвіду, цей перший капітал, якщо ти нічого не успадкував, він формується за рахунок того, що ти витрачаєш менше, ніж заощаджуєш. Так? Буде так правильно сказати?
І ти абсолютно вірно підмітила, що в українців нема спадкового капіталу. Європейців, американців він, до речі, часто є. Тобто часто їм переходить спадок значні кошти, їм значно легше. В Україні цього багатства, статків їх не було сформовано, не було цієї культури, відповідно, дуже рідко хто в нас отримує спадок.
І тут тоді питання практичне до тебе. Ти практик в нас, а як можна працювати над тим, щоб баланс між витратами і заощадженнями був? Ну, верніше, навіть не баланс, да, щоб ми витрачали менше, ніж ми заробляємо, і, відповідно, виходило заощаджувати.
Ти вжила дуже гарне слово «баланс», тому що заощадження – це не про те, щоб там не ходити в ресторани, не ходити в кіно, там не мати розваг. Це про те, щоб витрачати менше, ніж заробляєш, і аналізувати, да, де я зараз прикладу більше зусиль. Бо одна справа, якщо це та молода людина, яка заробляє $1000 в місяць, і вона прикладе зусиль просто, щоб заробляти більше. Інша справа – це коли сім'я з доходом там $6 тисяч на місяць, і вони нічого не відкладають. Та їм можна ще, мабуть, рости в професії, ну і залежить, де вони знаходяться, звісно, але їм ж теж потрібно дивитись на управління витратами. По доходам це більше якраз історія часто про coaching, про професійний розвиток. А ми, як фінансисти, часто працюємо більше практично затратною частиною. Тобто, якщо людина взагалі не знає, скільки коштує lifestyle, то про це потрібно дізнатися. Як дізнатися? Ну, вести 3-6 місяців витрати. Ось є додатки, методики, тобто навіть творчі люди, повір, можуть з цим впоратись, <laughs> багато є кейсів. Далі, коли ця цифра зрозуміла, скільки коштує lifestyle, треба розібрати, чи нема там перекосів. Та, можливо, людина дуже любить подорожувати, їй подобається, але з таким темпом подорожі вона нічого ніколи не відкладе. І тут тоді питання, да, чи ти хочеш в старості подорожувати, бо енергії там заробляти стільки, що тебе вже там 65 років не буде. І такі от речі. Тобто ми дивимося на lifestyle, скільки що коштує.
Які пріоритети, тому що те, як людина витрачає гроші, так часто вказує на її пріоритети. Ну і далі вже формується дельта реалістична, в яку якби людина вірить. Це я розказую там, якби, про роботу фінансового консультанта з людиною, але, в принципі, це ж сім'я може самостійно зробити. Тобто аналізували витрати, скоригували свій стиль життя, якщо це потрібно, і сказали, що ми можемо в поточних умовах відкладати $2000 на місяць, там, суму X доларів на місяць, чи євро, якщо це єврозона, багато українців в Європі. І далі, власне, починається відкладання, ну і потім часто до нас таки приходять клієнти, які цей етап самі пройшли, знаєш, і вони хочуть вже інвестувати.
Дякую тобі за таку практичну пораду. Я вірю, що вона буде корисна тим, як я казала, хто тільки задумується про свою фінансову незалежність і свободу. І, можливо, таким підтвердженням, о, я на правильному шляху, тим, хто вже на ньому є. І завершення нашої такої практичної розмови сьогодні про лідерство в особистих фінансах хочу попросити тебе лишити один рецепт лідерства від Любомира Остапіва.
Давай прив'яжемо до персональних фінансів. І мій рецепт лідерства – це мати фінансовий план для себе, для своєї родини, який відповідає на питання, чого ми хочемо, скільки це нам буде коштувати, скільки ми коштів для цього вже зараз відкладаємо. І ледь не головне питання, як ми будемо наші кошти, наш капітал використовувати, щоб зробити нас щасливішими.
Дякую тобі. Хай завдяки капіталу, який накопичують люди, вони стають щасливішими. Дякую, що дослухали цей епізод до кінця. Дуже вдячна за всі ваші відгуки. Ми з командою читаємо їх і дуже цінуємо кожен із них. З нетерпінням чекаю на можливість знову надихати вас та ділитися цікавими думками у наступному епізоді. Якщо у вас є ідеї щодо того, кого ви хочете почути на лідерській кухні, діліться, будь ласка. І якщо хочете отримувати більше корисної інформації та розвивати свої лідерські навички, підписуйтесь на нашу розсилку Be Change за посиланням в описі епізоду. Бережіть себе. З вами була я, Оля Панівник, засновниця та CEO Be Change Coaching and People Advisory Agency.